Вітаю вас, панове! Серед величезної маси новин та інших інформацій, які Google виставляє першими, лише у виняткових випадках можна знайти те, що адекватно, нехай і завуальовано дещо, відображує закулісні політичні реалії. А стосовно того, що робиться у Кремлі, навіть такі виняткові випадки майже не трапляються. Кремль, як правило, відкриває занавіс лише там, де йому вигідно. І саме так було минулого року наприкінці жовтня та на початку листопада, коли Патрушев намагався захопити владу у свої руки після смерті Путіна двадцять шостого жовтня. Пригадайте, тоді Патрушев розпочав посилено піаритись перед телекамерами, а головне, практично виголосив некролог Путіну, підвівши підсумки всього періоду його правління. Тоді ж, за наказом Патрушева, паралельно двійник Путіна почав натякати, що він та Путін – це дві великі різниці. Нагадаю, одного разу цей двійник назвав себе Теслею четвертого розряду, а в іншому випадку сказав, що наразі він все ще залишається Путіним. Всі відповідні відеоуривки я опублікував в окремих своїх відео, тому не буду робити це ще раз. Також в одному із своїх відео я пояснив, чому саме Патрушев такий активний після смерті Путіна в останні дні жовтня раптом і доволі стрімко зійшов у тінь. А розпочалося це після того, як чергова нарада ер ен бе о відбулася в Кремлі за відсутності секретаря ер ен бе о Патрушева. Як я тоді зауважив, у боротьбі за владу Патрушева посунув Юрій Ковальчук, найбільш впливовий олігарх Російської Федерації, друг небіжчика Путіна і його бізнес-партнер по кооперативу «Озеро» та всіх наступних спільних бізнес-проектах. Як відомо, Патрушев готував ґрунт для просування свого сина Дмитрія Патрушева на посаду чергового президента. Але позаяк у Ковальчука також є син Борис, то такі зазіхання Патрушева на верховну владу його ніяк не могли влаштувати. Разом з тим Ковальчук не захотів висувати свого сина на посаду президента Російської Федерації в умовах війни. В підсумку стався унікальний випадок в світовій історії. На чергових президентських виборах у Російській Федерації переможцем став небіжчик, який лежить у Валдаї в морозильній камері і місце якого займає білорус Васильіч, загримований двійник небіжчика. Відповідно до планів Юрія Ковальчука, Лже-Путін має займати посаду президента до закінчення війни.
Через кілька місяців після підписання мирного договору, а може й через кілька тижнів, Ковальчук-старший розраховує витягти труп Путіна з холодильника і організувати пишний похорон. Після чого домогтися такої організації позачергових виборів президента, коли зареєстровано не буде жодної рейтингової кандидатури, яка могла б скласти конкуренцію Ковальчуку-молодшому. Всі ці речі, панове, мені були давно вже відомими, але відомими вони були з неофіційних джерел, на які, зрозуміла річ, я не міг дати посилання. Але тепер настав час вас із ними ознайомити, позаяк з'явилося офіційне підтвердження намірів Юрія Ковальчука просувати свого сина Бориса на посаду наступного президента Російської Федерації. Ці офіційні підтвердження з'явилися завдяки заяві, яку зробив нещодавно для засобів масової інформації екс-міністр закордонних справ Павло Клімкін, який займав цю посаду за правління Порошенка. Зокрема, дев'ятнадцятого березня з'явилася публікація в інтернет-виданні «Ліга.нет» під назвою «Клімкін в Кремль призначили сина Ковальчука. На цій посаді був і Путін, це реальна інтрига». Та з таким підзаголовком «Клімкін заявив, що інтриги влади в Росії відбуваються у Кремлі, а не на фейкових виборах». Тут наводиться повідомлення Клімкіна про те, що син Юрія Ковальчука Борис нещодавно зайняв ту посаду, яка свого часу стала для Путіна трампліном стрибка до президентської влади. Формально ця посада невисока, йдеться про крісло заступника голови контрольно-ревізійного управління в адміністрації президента Російської Федерації. Але де-факто це місце смотрящого за діями адміністрації нинішнього лже-Путіна. Павло Клімкін зробив з цього належні висновки. За його словами, таке кадрове рішення може вказувати на те, що керівництво Російської Федерації нарешті визначилося із наступником Путіна на посаді президента, зупинившись на кандидатурі Бориса Ковальчука. А тим часом телеграм-канал «Генерал СВР» продовжує замилювати очі громадськості у тому розумінні, що наполягає й далі на тому, ніби Р Ф зараз є країною, керованою Патрушевим. Я вже нічого не кажу про змову багатьох урядів, які продовжують грати вар'ята, не впізнаючи в лапках, тобто вдаючи, що не впізнають в особі лже-Путіна білоруса Васильєвича, колишнього теслю четвертого розряду із Могилєва, у якого періодично відклеюється підборіддя.
Йому мусять наклеювати грим, позаяк реальне підборіддя у нього ще дрібніше, аніж у небіжчика Путіна. І такий фарсовий театр на рівні офіційної влади багатьох країн навколо двійника Васильича – це свідчення того, що все у світовій політиці відбувається за одним сценарієм, а уряди країн дотримуються відведених їм ролей. До речі, засоби масової інформації Російської Федерації, а вслід за ними і деякі українські, часто наголошують, що, мовляв, Юрій Ковальчук – російський олігарх українського походження. Але ця заувага, м'яко кажучи, не зовсім правильна. Українським селянином був лише дід по батьку Юрія Ковальчука, його ж дружиною і бабою олігарха була росіянка із робітничого середовища Санкт-Петербурга. І якщо батько олігарха особа інтернаціонального походження, то цього ніяк не скажеш про його матір Мір'ям Абрамовну Віро, яка веде свій родовід прямо від біблійного праотця Авраама. Отож, нинішній володар Російської Федерації має деякі підстави для того, аби залишатися закулісним політичним діячем, принаймні до того часу, доки триває ця війна, одним із ініціаторів якої його розглядають західні засоби масової інформації. Ковальчуки – олігархи, які полюбляють тримати свої справи у великій таємниці. До останнього часу Юрій Ковальчук не ризикував засвітитися із відвертим переходом свого сина зі сфери бізнесу в сферу політики. І якщо він вже наважився на такий крок, то це означає, що відтерміновувати йому вже далі нікуди, позаяк, на його думку, війна ось-ось має закінчитися, принаймні за кілька місяців. Звичайно, не все від нього залежить, але можна не сумніватися в тому, що знає він дуже багато. І йдеться не лише про політичну складову війни, складову, співтворцем якої він і є, але й про різні пророцтва, якими Юрій Ковальчук посилено цікавиться і в них вірить. Зокрема, це одна із причин того, що американські засоби масової інформації називають його конспірологом. Адже відомо, що у дві тисячі чотирнадцятому році Ковальчук переконав Путіна розпочати війну з Україною, запевняючи, що вона закінчиться блискавичною перемогою Росії. При цьому Ковальчук апелював до пророцтва американського медіума Едгара Кейсі, який справді пророкував початок війни в Україні у дві тисячі чотирнадцятому році.
За словами Кейсі, ця війна мала закінчитися миттєво, причому закінчитися загибелью мільйонів людей, після чого мав настати період процвітання. А позаяк в своєму іншому пророцтві Кейсі запевняв, що Росія в цей час розширить свої території, Ковальчук переконав Путіна, що війна закінчиться перемогою Російської Федерації, а мільйони жертв – це будуть, мовляв, наслідки денацифікації українців. Позаяк ці інтерпретації та розрахунки Ковальчука виявилися хибними, а відповідні пророцтва Кейсі виявилися почасти помилковими, то тепер Ковальчук увірував в інше пророцтво, у пророцтво одеського схимника У П Ц Йони Ігнатенко, яке дістало великого поширення в дві тисячі шістнадцятому році. Ось на цьому скріні ви бачите публікацію цього пророцтва за лютий дві тисячі шістнадцятого року. Ковальчук увірував у це пророцтво тому, що, на його думку, воно повністю виповнюється. Поясню чому. Йона Ігнатенко помер вісімнадцятого грудня дві тисячі дванадцятого року. Перед смертю пророкував так: «Через рік після моєї смерті розпочнуться великі потрясіння, Росія нападе на Україну, будуть великі негаразди, буде дуже багато крові, буде війна, яка триватиме два роки, після чого український цар буде правити тим, що зараз називається Росією». Великі потрясіння справді розпочалися приблизно через рік після смерті Йони Ігнатенка, це Революція Гідності. І знаючи про це пророцтво, Ковальчук думав, що воно є підтвердженням пророцтва Кейсі. На його думку, війна мала розпочатися відразу ж після Євромайдану у дві тисячі чотирнадцятому році, як пророкував Кейсі. Але в пророцтві Йони Ігнатенка йшлося не про гібридну війну, яку ми називали АТО, але про війну повномасштабну, війну, що почалася в дві тисячі двадцять другому році, що, власне, й зрозумів лише тепер Ковальчук. А позаяк після смерті Путіна двадцять шостого жовтня дві тисячі двадцять третього року Росію став правити, хоч і не відразу, він сам, тобто Ковальчук, то це переконало Ковальчука, що пророцтво Йони Одеського, Йони Ігнатенка є правдивим.
Позаяк дід Ковальчука по батьку був українським селянином, то, на думку Ковальчука, відповідно до слов'янської патролінійної традиції успадкування національностей, саме його Ковальчука мав підстави старець назвати українським царем, який зараз і править Росією. А позаяк схимник Йона Ігнатенко пророкував перемогу України у цій війні такими словами: перша Пасха буде кривавою, друга голодною, а третя переможною. І позаяк він вдало передбачив девальвацію російського рубля ось такими словами: рубль не вартуватиме навіть паперу, на якому надрукований, то Ковальчук уже готується до закінчення війни шляхом підписання мирної угоди, після чого має намір поховати замороженого Путіна та просунути свого сина на посаду президента Російської Федерації. Як бачимо, наші перспективи наш зовнішній ворог оцінює значно вище, аніж багато хто із нас. І це саме той випадок, коли великі знання примножують смуток.